Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайку, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Мене запитують мої респонденти пояснити, що ж відбувається із оцими всіми перестановками в адміністрації, точніше, в офісі президента, ну і, і все останнє, воно ж так чи інакше взаємопов'язано. І головна, так би мовити, теза, ну мені ж не тільки ставлять запитання, але самі і, і дають на, на нього відповідь, що нібито це пов'язано все із е, скандалами із Міндічем, із Цукерманом і іншими хлопцями, які успішно показали оцю всю спецоперацію стосовно м, множинного громадянства. Ну так. Ну, там же в нас багато було дуже, дуже, дуже розумних в лапках людей, які пояснили, та це треба, та це тому, сьому, сьому. А тепер показали, для чого це треба. Щоб красти в Україні. Так, в тебе громадянство України, ти крадеш тут, і в тебе громадянство Ізраїля, ти виводиш туди. І все, і все законно, все нормально, все просто. Але народ не врубається в цьому. Але ж справа не тільки в оцьому скандалі. Ну, я вам, може, скажу таку річ, яку ви ще не здогадуєтеся. Так. Але ж я професор, академік, доктор наук навіть. Так ось, цілком можливо, що з призначенням Буданова керівником Офісу президента Зеленський розпочав передвиборну програму свою лікві... <laughs> так, реалізовувати, ну, на другий термін. Хоча то другий термін уже йде, але ж офіційно то ні. Так, отже, вибори. Рано чи пізно вони будуть. І я думаю, що Зеленський буде брати у них участь і зараз у зв'язку із цим всім. Там же ж не тільки це все. Ну, Буданов авторитетний дуже. Таким чином, його авторитет починає переходити на Зеленського. Ну, <laughs> хай психологи мені щось скажуть, що я не те говорю. Так, так чи інакше, його високий авторитет буде перетікати, в нього буде зменшуватися цей авторитет, а у Зеленського буде зростати.
Так. Ну і не тільки це. Ну, я ж е, аналізую наші пабліки, коли з'являється отаке раптом ні з цього «Говори по-русски, как здрасте». Зеленського і хитро ж зроблено. Так, не просто так тупо, а хитро. Для тих, які не здатні, ну, <laughs> петрати. Я не маю на увазі Петрів. Так. Так ось, за Зеленського сьогодні з'явилося опитування, невідомо ким, нічого ж не сказано, ніякого там центру, ніякого, ніякої фірми, там опитувальної, а просто отак. Просто, ну, зі стелі взяти. За Зеленського п'ятдесят дев'ять відсотків, проти Зеленського тридцять п'ять відсотків. Бачимо, як хитро все це зроблено. Так. Ну, в лапках я кажу, для дурних. Не просто, що там за Зеленського п'ятдесят дев'ять. Всі сказали, та ну, та ну, зараз, та ні. А, там же ж е, сказано, що тридцять п'ять. Я б, наприклад, дав би сорок один би. Я б хитріше <laughs> тут би зробив би. Тому що тридцять п'ять якось, ну, не зовсім якось. А от сорок один, сорок два, отак, значить, там п'ятдесят три, а тут десь так сорок сім. А потім наступний через декі-, через тиждень там п'ятдесят п'ять і так далі. І по зростаючій. Ну, я ж хитрий, так. Ітрий, Петя, ти ітрий, <laughs> так казав колись Мозес Хієра, з якого, з яким я жив із Республіки Конго у гуртожитку нашого університету, коли я ще там навчався. Так, такий був цікавий екземпляр Мозес Хієра. Так, ну, дівчата ж наші, ой, вони трохи ін-, інтерпретували це прізвище інакше, тому що він пас наших дівчат страшно. І, і до нас приходив, так, хотів купити у нас одну нашу студентку, яка йому дуже сподобалася. Так, так що от такі справи. Принагідно згадалася бурхлива молодість і юність, <laughs> так, і гуртожиток університету Київського, тоді державного університету, так, імені Тараса Шевченка, де я мав честь навчатися. Так що такі справи, вельми шановні пані та панове. Давайте подивимося з іншого боку, з іншого ракурсу на призначення пана Буданова і взагалі на перестановки ті, які зараз є, і ті, які будуть, ну, з точки зору майбутніх виборів.